Одним з пріоритетних напрямків роботи у діяльності органів місцевого самоврядування є забезпечення своєчасного, якісного та у повному обсязі розгляду звернень громадян відповідно до вимог Закону України про звернення громадян та указу Президента України про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. На цьому акцентували увагу під час чергового засідання міського штабу з підготовки господарства міста до роботи у опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Так, кожне звернення мешканців міста має бути розглянутим і отримати відповідь.
Людина має право і повинна отримати відповідь і роз'яснення, як їй бути. Або просто їй сказати: шановна, ми перевірили у вас на будинку, все нормально, треба терпіти до кінця опалювального періоду, в тому числі й жару, якщо дійсно такі звернення є.
В рамках телепроекту «Діалог з країною», що проходив у лютому дві тисячі тринадцятого року, виконкомом Криворізької міської ради отримано для виконання п'ятдесят вісім звернень, більша частина з яких стосувалася роботи комунального господарства. Звернення від громадян надходять постійно. Щотижнево на засіданні міського штабу з підготовки житлового фонду аналізується стан роботи зі зверненнями. Так, минулого тижня до Криворіжгазу надійшло п'ятдесят сім звернень, тридцять вісім до теплоцентралі, двадцять до міськводоканалу. Частина звернень виникає через певні непорозуміння, пов'язані з браком інформації. Так, наприклад, Григорій Вербицький звернувся до працівників Дніпрообленерго з проханням роз'яснити термін «споживачі» третя категорія.
А саме населення, відноситься до третьої категорії надійності. Зазначена категорія надійності електропостачання, значить, зобов'язує енергопостачальну організацію відновити в разі здійснення аварійно-відновлених робіт, відновити електропостачання по зазначеним згідно зазначених тарифів впродовж двадцяти чотирьох годин від дати знеструмлення.
Звернень, пов'язаних з недоліками у роботі певних комунальних служб, має поменшати, адже згідно реформування житлово-комунального господарства право надавати послуги отримують лише ті підприємства, які можуть гарантувати високий рівень робіт. До того ж, вони виконують і ті зобов'язання, які взяли на себе їх попередники. Умова одна – своєчасні розрахунки від населення за спожиті послуги.
І пояснюйте, будь ласка, людям, те, що попередній управитель людям обіцяв, воно в ті сроки обов'язково повинно бути виконано, якщо навіть і відбулася зміна управителя. Єдина умова від споживача – справно заплатити по рахункам.
Підбивши підсумки щодо тижневої роботи зі зверненнями, Григорій Вербицький, заступник міського голови, нагадав всім присутнім, що цими вихідними місто відзначатиме визначну подію – сімдесят років визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Головні міські урочистості з цього приводу відбудуться двадцять другого лютого о десятій нуль нуль біля героїко-патріотичного меморіального комплексу пам'яті.
Буде військовий парад і урочистості з нагоди сімдесятиріччя з дня визволення міста Кривого Рогу. Я від імені міського голови запрошую вас усіх, членів ваших сімей, рідних і близьких, прийняти участь у цих заходах. Заходи ювілейні, вони будуть відбуватися по новому сценарію, тобто це буде, ну, будемо говорити так, театралізоване дійство з військовим парадом. У нас передбачається, що приїде в гості делегація з Нижнього Тагілу, у нас очікується офіційна делегація із Грузії, у нас очікуються поважні гості, в тому числі і посли, і консули інших зарубіжних країн. Тому маємо сподівання на те, що урочистості пройдуть організовано. двадцять першого лютого у районах міста теж будуть відбуватися районні заходи, які присвячені визволенню нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Теж прошу прийняти участь. Там у кожному районі свій час, своє місце визначено, і віддати шану і подяку тим людям, які принесли свободу на цю землю.